Амінь. І ще раз амінь. І то прекрасна різдвяна проповідь. І просто дивовижно, як Бог працює, як Бог говорить. І, і Христос переміг. Да? Зараз буде час на пожертви. І я читаю вірш з другого розділу Матвія, десятий вірш. Побачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І відійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому, і відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари, золото, ладан та смирну. І так цікаво, як забезпечення прийшло в цей світ для місії Ісуса Христа. Ми звикли думаємо так, потрібні фінанси. Так? І Ірод також думав, що дім Давида, вже Йосип працює теслею, і якщо з нього народиться Месія, то швидше за все десь там в селі проживе, в лаптях і помре, і ніхто й не зауважить Месії, тому що він сидів на троні Давиду. Він був цар, да? В нього було золото, в нього було срібло, все. І, але забезпечення прийшло з Христом. І, і так дивовижно, що прийшли ті царі і принесли золото, срібло і ладан. І до сьогоднішнього дня ми бачимо, як там, де Христос, там є і забезпечення, там є і фінанси. І вони не акумулюються в якомусь банку чи в якогось царя, а вони ходять разом з Євангелієм. Це дивовижно просто. Ми коли їхали в Київ на місію, в мене було тридцять гривень в кишені. Е, якраз, щоб вернутися додому. І ми сиділи з пастором Михайлом і з Юрчиком е, на Хрещатику. Я думаю, ух, так ти, як ми сюди приїхали? Скільки в нас віри, звідки вона це взялася? І, і ми були, були три роки в Києві, і Бог був вірний. Забезпечити. Господь, дякуємо, що Твоє забезпечення воно приходить вчасно, приходить дивовижно. Благослови ці фінанси, як ми даємо для Твоєї слави сьогодні. І хай ці фінанси прославляють Твоє ім'я. І хай Слово Твоє проповідується по всьому світу, Боже. Твоя природа божественна наповнить цей світ. І зло, Господь, буде засуджене і переможене. Ми бачимо це і ми довіряємо Тобі в ім'я Ісуса. Амінь.
Гори на небі висять, в небі на землі спокій.
Гори доли гомонять про цей дар так дорогий. Слава Богові на небі, слава Богові на небі. Пастухи питають їх, новина яка у вас, що вас спонукало всіх, землю навістити в цей час. Слава Богові на небі, слава Богові на небі. Вифлеєм скоріш спішіть, там знайдете немовля, в яслах там Ісус лежить, ним спасеться вся земля. Слава Богові на небі, слава Богові на небі. Вифлеємі, десь Марія пречиста, породила у вертепі нам Христа. Слава вишніх Богу, слава вишніх Богу, і мир всім на землі. Слава вишніх Богу, слава вишніх Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє, і веселу цю новину звіщає. Слава вишніх Богу, слава вишніх Богу, і мир всім на землі. Слава вишніх Богу, слава вишніх Богу, І мир всім на землі. Прибігають до вертепу пастирі, і йому хвалу складають на зорі. Слава вишній Богу, слава вишній Богу, і мир всім на землі. Слава вишній Богу, слава вишній Богу, і мир всім на землі. Ми також Христу поклін свій віддаймо, і разом з небесним хором співаймо. Слава вишній Богу, слава вишній Богу, і мир всім на землі. Слава вишній Богу, слава вишній Богу, і мир всім на землі. Ніч така радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел явився. Він сповістив, що у вертепі Богі Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному, Богові святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі Спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Амінь.
Струни Страдиварі. Ей, амінь, Син Божий народився, слава Богу. Я подумав, думаю, дійсно, якщо спрацює те, що, про що говорено цей тиждень і на наступний, буде неймовірно, ні, пан Юрій? Ми до вас тоді зразу на Донбас поїдемо в гості, колядувати на шашлики.
Не поїдемо, пастирі, ми туди не поїдемо, вас туди не.
Ми і тут зробимо.
А, ага. Ми когось пошлемо туди.
Там хай, хай воно процвіте трошки, проросте.
Ага, хай осядеться щось.
Да, да, це жи- жизнь.
Ага.
Так, так, так.
Ясно. Ну, я думаю, да, може, може дійсності щось буде. Добре, в цілому, хай вас Бог благословить. Я думаю, у нас буде дискусія в кафе. Запрошуємо вас. Буде співати? Нема артиста ще одного? Окей. Добре. І там нема, і там <laughs> добре. Всі артисти святкують. Боже, дякуємо Тобі за день сьогоднішній. Господь, ми дійсно підносимо до Тебе наші молитви і віримо Тобі, Господь, віримо, Боже, в Твою перемогу, яка вже була в цьому світі і не один раз, і ми, і ми віримо в майбутнє, яке Ти сказав і Ти зробиш. Ми віримо в Твоє царство, яке прийде, яке буде єдине і якому не буде рівний Господь. Ми віримо в це, Господь, але поки ми тут, поки ми в цьому світі, дякуємо Тобі за те, що Ти зробив, дякуємо Тобі за те, що Ти робиш. Просимо Тебе, Господь, нехай буде воля Твоя в нашому житті, в житті країни, і благослови нас, Боже. Благослови, і нехай благодать Твоя і любов Твоя буде зі всіма нами, як Павло сказав. Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Духа Святого буде зі всіма вами. В ім'я Твоє, Господь, ми приймаємо це. Амінь. Амінь. Хай вас Бог благословить. Веселих свят! Нова радість стала. <clears throat> Нова радість стала. Стара проминула, віримо в нову радість. А?
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, Діви воплотився, як чоловік пеленами убог оповився, як чоловік пеленами убог повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Щоб у мирі жити і тобі служити, і з тобою в царстві твоїм повік віку жити, щоб з тобою в царстві твоїм повік віку жити.